Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами в цьому відео навчимося в'язати ось цей ажурний візеруночок. Ось так він виглядає у нас з лицевої сторони. Рапорт візерунка складає шість петель в ширину та двадцять чотири ряди у висоту. В даному зразочку ми пров'язали тут три рапорти в ширину та один рапорт у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Перед початком поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви не підписались. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Для зразку ми набираємо сімнадцять петель, це наших три рапорти майже, плюс дві петлі кромочних. Набираємо зручним для вас способом. Так, ми з вами набрали сімнадцять петель, це майже три рапорти в ширину. Добираємо ще дві петлі кромочних. Раз і два. Тобто разом у нас дев'ятнадцять петель. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі. Тепер ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, чотири лицевих петлі. Знову пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, чотири лицевих петлі. Кромочна. Тепер я покажу, як я пров'язую другий ряд виворотній. Знімаємо кромочну, пров'язуємо чотири виворотні петлі, як звичайним виворотні петлі. Потім накид я пров'язую за задню стіночку петлі, ось так. І далі пров'язуємо знову виворотні петлі, Накиди я пров'язую за задню стіночку, теж виворотньою петлею. І так ми пров'язуємо до кінця рядочку кромочна. Наступний третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві лицевих петлі, накид. Тепер пров'язуємо три петлі разом. Знімаємо дві петлі, знімаємо дві петлі не пров'язаними. Третю ми пров'язуємо лицевою і протягуємо через дві непров'язаних попередніх лицевих петлі. Накид, три лицевих петлі. Знову накид, знімаємо тепер три петлі разом лицевою. Накид, три лицевих петлі, накид, знову три петлі разом лицевою. Накид, кромочна. Наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три лицевих петлі.
Накид робимо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Тепер пров'язуємо чотири лицевих петлі, знову накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову чотири лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо чотири лицевих петлі. Тепер пров'язуємо, робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову чотири лицевих петлі. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. А тепер пров'язуємо п'ять лицевих петель. Кромочна. Наступний десятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Одинадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо п'ять лицевих петель. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Тепер пров'язуємо чотири лицевих петлі. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Тепер пров'язуємо чотири лицевих петлі. Кромочна. Наступний дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Тринадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, чотири лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, чотири лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі, Кромочна. Наступний чотирнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. п'ятнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, кромочна, наступний шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. сімнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо дві лицевих петлі, накид. Тепер пров'язуємо три петлі разом лицевою, знімаємо дві петлі, третю пров'язуємо лицевою і протягуємо через дві попередніх непров'язаних. Накид, три лицевих петлі, накид, три петлі разом лицевою, накид, три лицевих петлі, накид, три лицевих петлі разом лицевою, накид, кромочна, наступний вісімнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. дев'ятнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, чотири лицевих петлі, Дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, одна лицева петля, кромочна. Наступний двадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять перший ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, дві лицевих, кромочна. Наступний двадцять другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, чотири лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, три лицевих, кромочна. Наступний двадцять четвертий останній ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий сьогодні ми з вами навчилися в'язати ажурний візеруночок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Поставте вподобайку, поширте це відео, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписались. Напишіть свій коментар, відгук. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!